Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Роблокс, в гру, в якій кожну секунду нам додається швидкість до нашого польоту. Друзі, давайте затестимо, що це в нас таке. Полетіли, полетіли, друзі, і ми пролетіли 82 метри. Нам треба пролетіти 3 рази. Давайте це зробимо ще разочок. Погнали, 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 погнали. І, друзі, долітаємо, забираємо 70 метрів. Друзі, в нас 46 коїнів. Давайте подивимося, що ми можемо купити. Get Speed. І ми купляємо за дві монетки швидкість. Тепер в нас дві швидкості. 5, 6, 7 і все, друзі. В нас закінчились гроші. Давайте зараз затестимо, коли в нас 7 швидкості. Дивіться, друзі, як ми розігналися, полетіли. І тепер ми пролетіли вже, друзі, 355 метрів. Це просто капець. Друзі, давайте перед тим, як я буду щось далі робити, обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми глянемо, що тут у нас, друзі, ще є. В нас є якісь портали. Ми можемо тепнутися на якусь локацію ферма. Для цього нам потрібен один rebirth, якого в нас ще немає. Так, ну тут в нас цей Get Speed. Тут в нас є якась скринька, яку ми можемо відкрити і забрати гроші кожен день, але для цього треба вступити в групу. Також в нас є ребітхи, які ми вже можемо робити. А, ні, не можемо, 2000 нам потрібно. Також є, друзі, яйця, 5 тисяч, 100 тисяч і 2 мільйони, нічого собі, це багато, друзі, насправді. Тут є таблиці якісь. Ну і сама локація, де ми можемо пригати. Дивіться, друзі, як там далеко. Ми можемо допригнути дуже-дуже далеко. Так, що в нас ще є? В нас є free gift и. Давайте заберемо наші free gift и. Це перший 100 коїнів. І другий ще, друзі, 100 коїнів. У нас 286 коїнів. Але нам треба 5 тисяч, наприклад, щоб усе відкрити яйце. Що в нас є в шопі? В шопі в нас особо нічого такого немає. Дешевого, в сенсі безкоштовного, як наразі, друзі, точно нічого немає. Дивіться, друзі, скільки в нас локацій. Подивимося, скільки ми локацій зможемо пройти, друзі, в цьому відео, чи ми взагалі зможемо дійти хоч на одну локацію далі. Також у нас, друзі, є колесо фортуни. Давайте поставити свою вподобайку зараз на рахунок 3, 2, 1, щоб випало щось класне. Давайте, друзі, я рахую, а ви ставте свою вподобайку. 3, 2, 1, друзі, крутимо, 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 крутимо. І нам випадає, друзі, 30% швидкості, тобто це 10 спіду. У нас його тепер 17. І тепер, друзі, погнали, погнали, погнали. Летимо. І ми, друзі, пролетіли майже 1000 метрів, 922 метри. Так, у нас 492 монетки. Давайте глянемо, скільки нам потрібно для ще більшої швидкості. Ми можемо купити одразу 10, у нас тепер 27. Давайте, друзі, тепер спробуємо. Погнали, погнали, погнали. Летимо. І ми вже, друзі, мабуть, пролітаємо 1000. Так, ми навіть 2000 пролітаємо, друзі. 2055 метрів. Наш новий рекорд це зараз, друзі. Також за 10 секунд у нас буде free gift. І давайте тепер, друзі, глянемо, скільки ми ще можемо купити спіду. Так, давайте погнали, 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 погнали. Купили, і тепер у нас 35, друзі. Давайте тепер спробуємо на 35. Полетіли, друзі. Так, друзі, 3326. І в нас 765 монет, новий рекорд. Також у нас є наступний free gift. Це в нас X2.
Якийсь бонус, але не знаю, скільки він буде тривати, але тобто в нас по факту зараз, друзі, 70. Давайте тепер спробуємо. Дивіться, друзі, як нас закатапультило, просто ми полетіли, але не долітаємо набагато далі. 3479, і в нас 1600 монеток, друзі. Давайте глянемо, ми можемо купити ще 10. Закупилися ще 10, і ще, друзі, беремо отак на максимум, забираємо 67 швидкості. Давайте спробуємо зараз. Я думаю, зараз за 10 секунд нафармимо просто 100 швидкості, і тоді ми вже будемо літати, друзі, просто капець. Ну, якщо що казати, якщо ми вже зараз прилетіли 13 тисяч. 14 тисяч, друзі, навіть. Капець, друзі, ми забрали 3,5 тисячі монет, друзі. Скільки можемо тепер купити? Ще 10, і ще 10, і ще один. І в нас, друзі, вже, як я казав, за 2 секунди 109 просто швидкості. Тепер, друзі, ми вже будемо літати, напевно, тисяч на 20, друзі. Давайте глянемо. Пролітаємо, друзі, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Капець просто, друзі, 20, майже 5 тисяч. 5,5 тисяч монет ми отримуємо. Беремо ще 10, ще 10 і ще, друзі, 2. І того в нас 151 швидкість. Зараз, я думаю, вже буде тисяч 30. І тоді, друзі, вже будемо збирати на яєчка і будемо дивитися, що вони нам будуть давати, які там будуть пети і які, друзі, в них будуть бусти. Так, друзі, прилетіли ми 38, 39 тисяч, майже вже 40 тисяч, друзі, ми долітаємо, отримуємо 8843 монетки. Давайте візьмемо це яєчко за 5 тисяч. Давайте, я маю надію, що ви вже всі поставили свою вподобайку, зараз випаде щось класне. Погнали, друзі, відкриваємо одне, нам пропонують три, але відкриваємо одне, клац, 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 і, друзі, нам випадає Basic Cat. Давайте ж глянемо, де в нас тут пети, пети в нас тут, давайте його візьмемо, 25 він нам дає, тільки 25 чого не дуже розумію, але давайте зараз затестимо. Полетіли разом з ним і глянемо, що ж він нам дає, чи він взагалі отут же дає, походу, друзі, дає, бо вже 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, друзі, вже більше 40 тисяч ми пролетіли, 50. І долітаємо ми, друзі, 68 тисяч. І долітаємо, друзі, 68 тисяч 883. Давайте зараз, я хотів сказати, візьмемо наступне яєчко, але на нього треба 100 тисяч. Давайте зараз, я думаю, нафармимо ці 100 тисяч і відкриємо це яйце. Я думаю, що там реально щось вже буде дуже класно. А тим часом у нас ще є free gift. Давайте його візьмемо. Він нам дає, що він нам дає? 15 ще спіду, тобто теж, друзі, непогано. Тепер давайте погнали. Ну тут я вже, друзі, розумію, що ми будемо літати просто капець дуже швидко. Але зараз у нас головна ціль нафармити 100 тисяч монеток, щоб відкрити наступне яєчко. Друзі, 31 тисяча монет. Давайте погнали ще раз. Замало, нам треба більше. Погнали ще. Блін, друзі, 54 тисячі монет на 100 тисяч нафармити, як наразі це все одно тяжко. Тому давайте повідкриваємо ці яєчка за 5 тисяч. Давайте одразу 3 відкриємо. Ага, ми не можемо, треба за робукси. Давайте тоді по одному відкриваємо.
І дивимося, що нам, друзі, буде випадати. Клац, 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 випадає нам знову Basic Cat. Фіговенько, давайте ще одне відкриємо. Нам треба якнайбільше зараз їх відкрити, щоб повипадали реально класні пети. Давайте Basic Dog, може, він нам трошки більше дає, не знаю. Давайте ще, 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 друзі. Треба, щоб щось рарне хоча б випало, тоді вже буде нормально. От я ж вам і казав. Squirrel нам випала рарна, тобто це в нас така білка. Давайте її еквіпнемо. Давайте еквіпнемо також песика. І, друзі, тепер в нас три петика. Вже непогані петики. Давайте з ними тепер, друзі, погнали. А що воно таке не працює? Друзі, я не поняв, що за фігня, ми пробіжали 150. Ого, друзі, оце нас закатапультило зараз. Вже трошки з запізненням. Але все одно ми, друзі, погнали. 50 тисяч вже в нас є, 60, 70. І, друзі, 75 тисяч ми пролітаємо. І в нас знову 51 тисяча. Але в нас ще є free gift. Давайте його ще візьмемо. Це в нас ще 33 швидкості. Тепер в нас її 199. Давайте купимо ще одну, щоб було рівненько. І тепер в нас 201 швидкість. Погнали з 201 швидкістю. Зараз глянемо, що воно нам дасть. 20 тисяч вже є, 30 тисяч. Ну, я, друзі, вже думаю, що навіть не треба озвучувати, як ми вже просто швидко літаємо. 100 тисяч, друзі, буде чи не буде? Звісно, що буде. 105 тисяч вже. І того, друзі, пролетіли ми 116 тисяч. І в нас 77 тисяч. Давайте, я думаю, ще разочок треба полетіти. І в нас вже буде 100 тисяч монет, ми зможемо відкрити це яєчко друге. І знову щось нас, друзі, напевно, закатапультить пізніше. А ні, взагалі нас не закатапультило. Давайте ще раз тоді погнали, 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 пригаємо. А, і тепер треба просто пробіл клікнути, щоб воно нас закатапультило якнайдалі просто можна. І того, друзі, 91 тисяча. І не хватає нам, друзі, 3 тисячі всього-навсього. Давайте, друзі, погнали, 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 погнали. І треба ще нафармити ці 3 тисячі і вже відкрити то яєчко за 100 тисяч. Я думаю, там випаде якийсь реально класний пет, який нам буде давати дуже багато, і ми вже зможемо полетіти не на 100 тисяч, а на 200 тисяч хоча б, може і на 300 тисяч. Так, і того, друзі, в нас 116 тисяч. Хто ще до сих пір не поставив свою вподобайку, не підписався, обов'язково зараз це зробіть, бо ми відкриваємо друге найкрутіше яєчко. Дивіться тут, друзі, які вже реально класні петики. Ось ви собі уявляєте, просто якщо випаде оцей пет. Давайте, погнали. Jungle Egg. Відкриваємо. 3, 2, 1. Погнали, друзі, відкриваємо. Клац, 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 друзі. І що нам випадає? Нам випадає рарний жираф. На нього шанс в відсотках, який 20% шанс на те, що він випаде. Все одно, друзі, дуже-дуже класний пет нам випав, який нам дає 200, друзі. Знімаємо нашого песика і беремо нашу жирафу. Так, друзі, і тепер я просто собі боюсь представити, що воно нам тут буде давати. Дивіться, друзі, як нас вже закатапультило. Це просто капець, вже 50 тисяч.
А вже, друзі, і 100 тисяч, і тут будуть, я думаю, усі 200 тисяч, друзі, тут будуть. А ні, друзі, фігово ми щось впали, 165 тисяч, але теж непогано, бо 50 тисяч монеток нам дало просто так. Погнали ще раз. От тепер, друзі, полетіли ми краще, і вже 205, навіть 206 тисяч дали нам скільки монеток, було 54 тисячі, стало 104 тисячі. Давайте на ці 104 тисячі просто візьмемо оцей весь speed. Хоп раз. І хоп, ще по 10, друзі, купляємо 501 speed. Давайте тепер, друзі, пригнемо, і це буде наш фінальний стрибок у цьому відео, друзі. Погнали. 3, 2, 1, друзі, полетіли, полетіли, полетіли. І, друзі, вже 50 тисяч, вже 100 тисяч, 200 тисяч, 250, 300 тисяч, друзі. 389 тисяч, друзі. 95 тисяч монеток нам дали просто так за один, друзі, стрибок. Я вважаю, що це заслуговує вашої вподобайки, підписочки і також, друзі, не забувайте за дзвіночок. Ну а на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був Крізі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!